Українські літаки вже у небі над Кримом. Півострів буде під нашим повітряним контролем. Сполучені Штати у грі. Трамп відправляє війська моніторити буферну зону всередині України. Наймасовіша атака на Київ. Росія вперше вдарила по урядовому кварталу. Санкції добрих дронів проти російських ен пе зе тривають і під ударом Брянщина і Краснодарський край. А Путін готовий зустрітися із Зеленським не тільки в Москві. Кремль, схоже, дає задню. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Вперше із дві тисячі чотирнадцятого року українські військові літаки повертаються у небо над Кримом. Наші винищувачі будуть завдавати ударів по наземних цілях окупантів на півострові. Власне, про це в ефірі «Еспресо» розповів речник ОДА Сергій Братчук.
Активність наших сил оборони по Криму е, мають на меті ще, на мій погляд, один досить цікавий момент. Він про те, що виснаження систем протиповітряної оборони в Криму, цей етап він триває доволі таки довго. Зараз бачимо е, структури, які дотичні до знищення цих елементів, зокрема Головне управління розвідки і Служба безпеки України, інші складові наших сил оборони. Вони сьогодні фактично такими діями, в тому числі, перше, прокладають дорогу для наших інших засобів вогневого ураження. Я не буду зараз говорити про ракету, я не буду говорити про довгий Нептун, але прокладають. І я думаю, що навіть незабаром, ну, звичайно, це не завтра, не післязавтра, але з часом, так точніше, в цьому кримському небі можуть з'явитися українські літаки, які будуть наносити удари, відповідно, по об'єктах саме наземних.
Сили оборони України продовжують, так би мовити, запроваджувати санкції проти російських ен пе зе. Це Ільський ен пе зе у Краснодарському краї. І там місцеві канали спочатку писали про вибухи, а потім про пожежу. Також уночі було уражено насосне обладнання трубопроводу «Дружба», розташованого у Брянській області. Цей об'єкт має стратегічне значення для транспортування нафтопродуктів із білоруських ен пе зе в ер еф, і, зокрема, із Мозирського та Новополоцького ен пе зе. Крім цього, є успішні попадання по місцях дислокації особового складу Росії і складів паливно-мастильних матеріалів у Курській області. Натомість цієї ночі Росія масово атакувала Україну ракетами та шахедами. Під ударом опинилися одразу декілька міст. Зокрема, балістикою, крилатими ракетами та шахедами росіяни атакували Кривий Ріг. Не також під атакою дронів опинилася Одеса та Кременчуг на Полтавщині. І, зокрема, там шахед влучив у міст.
Єб...
Тоді як чи не наймасовіша атаку цієї ночі пережила столиця, і вперше від початку повномасштабного вторгнення ворог вдарив по урядовій будівлі у Києві. Під ранок російський шахед вразив верхні поверхи Кабінету міністрів України. Відомо, що через російську атаку Києва загинуло троє людей, серед них молода жінка та однорічна дитина. І також повідомляється, що внаслідок атаки пошкоджено кілька багатоповерхівок. В одній із дев'ятиповерхівок сталася пожежа із шостого по дев'ятий поверхи і частково зруйновані перекриття. Ще у двох будинках виникли пожежі і знищено парковку із авто. У Дарницькому районі зафіксоване влучання у чотириповерховий житловий будинок і загорілося на двох поверхах її часткові руйнування. Також відомо, що під час нічної атаки на столицю уламок шахеда влучив у будинок, де мешкає футболіст Георгій Судаков разом зі своєю вагітною дружиною Єлизаветою. Дружина футболіста розповіла, що у їхньому будинку вибиті вікна та двері, і пошкоджені конструкції та понівечені авто поблизу, і усередині житла також повна розруха і сліди диму. Та попри масштабні руйнування, сама родина, на щастя, не постраждала. На додачу шахеди поцілили і у столичний кінний клуб. У заяві клубу повідомляється, що загинуло семеро коней, і люди там не постраждали. І тим часом у Києві все ще триває пошуково-рятувальна операція. Про її перебіг ми розповідатимемо вже у наступних випусках. Росія може оголосити нову мобілізацію Україні і вже готує переозброєння на один і два трильйони доларів. Ну, власне, очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що Москва може піти на нову хвилю призовів.
Серйозне питання, дуже серйозне.
Розуміти.
Початком моєї відповіді буде наступна теза, що в двадцять другому році Російська Федерація провела часткову мобілізацію. Це теж факт, всі про це знають. Після цього вона робила все можливе, скільки б для неї це не коштувало, для того, щоб мобілізацію не проводити. Це перша теза. Друга. Чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може. Може, на жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль, існує.
А росіяни можуть реально в великих обсягах погнати на війну срочників? Я знаю, що цей процес відбувається.
Строковиків нема сенсу, от якщо вони підуть шляхом мобілізації, да, вони різко на, зможуть наростити кількість і просто кидати їх ну, ще більше на м'ясо, ніж вони роблять зараз. Хоча і зараз цього багато.
А якісь антивоєнні, можливо, це смішно прозвучить?
Це смішно.
Смішно, правда?
Да.
Взагалі нічого немає на Росії.
Дивіться, настрої, якщо почати мобілізацію, негативні в суспільстві, воно, ті тенденції, вони будуть. І це те, що вони побачили, коли в двадцять другому році зробили, і одразу максимально швидко спробували це припинити. Але чи зупинить це, скажімо так, російську машину? Ні, не зупинить.
Не зупинить.
Разом із тим Буданов зазначив, що нині загрози від навчань Росії та Білорусі для України немає, тоді як удар по Європі Кремль готує ближче до дві тисячі тридцятого року.
Добре чужими руками, як то кажуть, жар загрібати, або як Росія відправляє на війну із Україною мешканців Башкирії. Так от, власне, схоже, що башкирцям не дуже подобається помирати за імперські амбіції кремлівського диктатора. Детальніше про усе це далі у сюжеті.
Скільки ще має загинути на чужій для нас війні? Цим питанням цікавиться Комітет башкирського національного руху за кордоном, публікуючи сумну статистику для своїх співвітчизників. Сім тисяч жителів Республіки Башкортостан загинули на війні з Україною. Середній вік загиблих збільшився до сорока років. Офіційні дані цю цифру значно применшують, називаючи число чотири тисячі загиблих.
Кремлю очень не нравится, когда его тыкают нос, носом в реальность. А реальность такова, что наиболее бедные слои населения наиболее активно, ну, в первую очередь, потому что это война, история, когда за деньги людям предлагают сдохнуть, мягко говоря. Поэтому Кремлю очень невыгодно, чтобы россияне понимали истинный, истинное количество погибших и истинную пропорции, что людей активнее всего забирают на войну, ну, с одной стороны, из мест заключения, а с другой стороны, из наиболее бедных регионов.
Найбільше загиблих зафіксовано взимку дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, більше ніж дев'ятсот осіб. Родом вони з Уфи, Салаватського, Стерлітамацького та Білорецького районів.
Уфа, понятное дело, что столица, и поэтому там наиболее большой разрыв между уровнями жизни, то есть там есть как люди очень бедные, так и люди относительно богатые. Что касается остальных районов, ну, как, как обычно это происходит в России, наиболее бедно люди живут либо в районах с преимущественно сельским населением, либо в районах, где промышленное производство находится в состоянии упадка. Ну и, собственно, перечисленные районы Башкирии, они ровно таковыми и являются, и, собственно, поэтому именно оттуда так много погибших.
дванадцять відсотків ліквідованих провели у зоні бойових дій менше місяця. Втрати рядового складу налічують дві тисячі шістсот двадцять три особи. Також ліквідовано двісті сорок дев'ять офіцерів.
Сегодня внутри России законы таковы, что даже если люди, а по-прежнему там есть заметное количество людей, выступающих против войны, но они уже э, лишены своего голоса практически, потому что за любые там полслова или даже косой взгляд или комментарий в соцсетях можно сесть на достаточно серьезные уголовные сроки. Поэтому громче всех все-таки говорят люди, которые уже выехали за пределы Родины. И, конечно, среди них и жители Башкортостана, есть и, насколько я помню, организация «Свободная Башкирия», есть и достаточно известный башкирец, это Ростислав Мурзагулов, и все они говорят достаточно громко.
Через війну близько двох тисяч сімей башкортостанців залишилися без чоловіків, синів та батьків. А якщо врахувати поранених і зниклих безвісті, ця цифра може бути ще більшою.
Есть просто опустившиеся, к сожалению, да, семьи, где действительно торговля и мужьями, и сыновьями уже, ну, я не скажу, что поставлена на поток, но процветает. И в этом смысле это абсолютное, я даже не скажу оскотинивание населения, потому что животные так к своим детям не относятся.
Згідно із відкритими даними, станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року Башкортостан є абсолютним лідером за кількістю загиблих на війні в Україні. Разом із Татарстаном вони випереджають інші суб'єкти за темпом зростання втрат. Участь Башкортостану у війні Росії проти України негативно позначається на демографії, економіці та соціальному становищі регіону.
У ході літнього наступу росіян на фронті армія Р Ф має катастрофічні втрати. Аналітики підрахували, скільки своїх бійців Росія не дорахувалася у провальному літньому наступі. Отож, за підрахунками експертів U A War Infographic, окупанти цього літа втратили близько дев'яноста чотирьох тисяч військових убитими та пораненими. Аналітики також підрахували, що за останні три місяці сили оборони знищили понад тридцять дві тисячі одиниць ворожої техніки. Також зазначається, що за цей період окупанти випустили майже шістсот ракет і понад шістнадцять тисяч дронів, а по всій Україні пролунало більше чотирьох тисяч повітряних тривог. Путін готовий зустрітися із Зеленським не тільки у Москві. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Останній стверджує, що під час зустрічі зі словацьким прем'єром Путін заявив, що готовий до розмови із Зеленським де завгодно. Хоча Фіцо визнає, що ця зустріч не принесе багато політичної користі. Мовляв, Путіна не оцінюють росіяни. Серед іншого, Фіцо підхопив російський наратив про те, що Р Ф, мовляв, повинна отримати гарантії безпеки. І також прем'єр Словаччини підтримав ще один наратив російської пропаганди про дискримінацію російськомовного населення та заявив, що війна складніша, ніж здається. А як ви вважаєте, чи є шанси до чогось домовитися, якщо зустріч Володимира Зеленського та Путіна таки відбудеться? А поки в Москві продовжують зривати мирні перемовини, Кремль потроху тверезіє від санкцій, які лише набирають обертів. Нова промислова криза тепер вдарила по заводам, які виробляють сталь, і торгувати залізом більше немає з ким. А споживати продукцію у таких об'ємах в Р Ф просто нікому. Тож рішення напрошується саме собою – закриття підприємств.
Росія занурюється у нову промислову кризу.
Огромная российская металлургия попала в беду.
Куда девать ее, не знает, они сейчас просят помощь, а помощь, в общем, особенно оказать-то нечем, денег-то нету.
І поки бункерний повідомляє, що все йде за планом, російська металургія стикається з потужним ударом. Падіння попиту, закриті експортні ринки та дорогі кредити загрожують повною зупинкою заводів. Олександр Шевелєв, генеральний директор «Северсталі», на частку якої припадає чотирнадцять відсотків усієї виплавки сталі в Р Ф, попереджає. Галузь повертається до кризи масштабів дев'яностих років, коли металургія переживала справжнє руйнування. Якщо ситуація не зміниться, наслідки можуть бути катастрофічними для всієї промисловості.
Дефіцит фінансів здатний у довгостроковій перспективі перетворити промислові підприємства на купу іржавого металу. Металурги зіткнулися з різким падінням попиту, а найбільший ризик, який зазнає нинішня криза, це повна зупинка розвитку.
І з кожним днем ситуація стає все більш тривожною. За даними Росстату, у липні обсяги випуску металопродукції впали на десять і два відсотка порівняно з минулим роком, що стало найбільшим падінням з початку війни і майже вдвічі сильніше за спад у перші місяці вторгнення в Україну – мінус шість відсотків у червні дві тисячі двадцять другого. З кінця дві тисячі двадцять четвертого року галузь перебуває у мінусі, скоротившись на півтора відсотка, а до літа дві тисячі двадцять п'ятого спад прискорився майже утричі.
Споживання металів у Росії падає двозначними темпами на тлі охолодження економіки, насамперед у будівництві та машинобудуванні. Завершення війни також може стати ризиком для металургів, оскільки у цьому випадку почне знижуватись споживання металів у оборонно-промисловому комплексі.
Найбільший удар відчувають ключові підприємства. Магнітогорський комбінат – один із найбільших у Європі і другий за обсягами в Росії, повідомив про зниження виробництва сталі на вісімнадцять відсотків, чавуну на дев'ять відсотків за другий квартал. Мечел скоротив продаж сталі на одинадцять відсотків, Т М К на вісімнадцять відсотків за сталевими трубами та майже на двадцять два відсотки за безшовними. За перші шість місяців Т М К поніс збиток у три і два мільярди рублів. Мечел понад сорок мільярдів, М М К та Северсталь зафіксували негативний грошовий потік на чотири і вісім мільярда і двадцять дев'ять і один мільярд рублів відповідно.
На самом деле проблемы испытывает вся экономика Российской Федерации. И просто когда мы говорим о больших стратегических предприятиях, это как бы более очевидно. Почему? Потому что все крупные российские предприятия, металлургия, нефть и газодобыча и многие другие, они, как правило, были ориентированы на экспорт. Санкции, проблемы, связанные с реализацией продукции на внешних рынках, привели к тому, что они первыми почувствовали вот, собственно, все эти неурядицы, связанные с войной. С другой стороны, внутренний рынок Российской Федерации, он тоже, в общем-то, сокращается. Сокращается во многом Благодаря тому, что нужны деньги на войну, раз нужны деньги на войну, то сокращается целый ряд программ, в том числе инвестиционных программ, которые раньше финансировались государством. Ну, например, так называемая дешевая ипотека и многие-многие другие вещи. В результате падает, например, спрос на продукцию металлургии со стороны строительства.
І тоді виникає ланцюгова реакція.
Строим меньше, потому что люди меньше покупают, и с другой стороны мы построили очень много жилья, которое мы не можем продать. Естественно, новые программы э, строительства замораживаются или э, откладываются на будущее, а это означает снижение спроса, скажем, на э, продукцию э, тех же самых металлургов, ну и такой, так сказать, цепной эффект.
Експорт також перестав рятувати галузь. Минулого року за кордон вдалося продати лише двадцять мільйонів тонн сталі, на третину менше, ніж до війни. Але навіть ці обсяги сьогодні стають збитковими. Різкий ріст курсу рубля вбиває прибуток. І метал, за словами експертів, практично неможливо експортувати економічно вигідно.
В экономике проблемы, когда они накапливаются, они сами по себе не рассасываются. Как правило, решением проблем является кризис, большой или маленький.
З колись локомотива російської економіки металургія перетворюється на галузь із від'ємною динамікою та зростаючими боргами. Якщо ситуація не зміниться, десятки тисяч робочих місць, а разом із ними й цілі міста, заводи ризикують опинитися на межі вмирання. Росія повертається в реальність, де метал більше не опора, а символ кризи. І ця криза починає поглинати всю систему країни-терористки.
Україна і Штати нині обговорюють угоду на суму приблизно сто мільярдів доларів, за якою Київ зможе купувати американську зброю, а в обмін на це США отримують права на інтелектуальну власність та передові українські розробки. Про це пише видання ен бі сі News з посиланням на американського чиновника. Також у матеріалі йдеться про те, що США можуть взяти на себе ініціативу щодо спостереження за буферною зоною України, якщо буде укладено мирну угоду із Росією.
Якщо мирна угода між Росією та Україною коли-небудь буде укладена, Сполучені Штати можуть взяти на себе провідну роль у моніторингу великої буферної зони всередині України, яка задумана як спосіб захисту країни від Росії, повідомляють чотири особи, знайомі з планом, який обговорювали військові чиновники союзників України, включаючи Сполучені Штати.
Великий брат завжди слідкує за тобою. Переписка росіян у будь-яких месенджерах абсолютно прозора для російських спецслужб. А люди, каже речник Путіна Дмитрій Пєсков, мають розуміти, що вони усі, так би мовити, прозорі для спецслужб.
Корпоративных темах, государственных темах, секретных вопросах. Конечно, мы должны понимать, что э, ну, любые мессенджеры – это абсолютно прозрачная Система. И люди, которые используют, должны понимать, что они все прозрачные.
Для государства? Для спецслужб? Для, для...
А? Для спецслужб, конечно. Конечно.
І ось тут очевидно, що такий стан справ – це досить таки нездорова історія. Утім, усе, що відбувається, видають за абсолютну норму. Безпрецедентна подія. Китай змусив Reuters видалити відео діалогу Путіна і Сі Цзіньпіна, який журналісти зняли на військовому параді у К Н Р. Як повідомляється, агентство відкликало чотирихвилинний ролик, що містить діалог між Путіним та президентом Китаю, на якому обговорювалася можливість того, що люди житимуть до ста п'ятдесяти років. Агентство Reuters змонтувало фрагменти розмови у чотирихвилинне відео та розповсюдило їх серед понад тисячі глобальних медіаклієнтів, включаючи великих міжнародних новинних мовників та телевізійні станції по усьому світу. Однак напередодні від центрального телебачення Китаю надійшов лист, у якому йшлося, що Reuters перевищило умови угоди про використання. У листі також критикується редакційна обробка цього матеріалу. Очевидно, що хтось дуже переживає, що преса дізналася про бажання лідерів Р Ф та К Н Р жити вічно. І наостанок неймовірна історія із України. Хотіли легкої наживи, але перестаралися із вибухівкою. У Чернігові двоє чоловіків замість того, щоб пограбувати банк, практично висадили у повітря цілу будівлю. Сама подія відбулася ще минулого року, але вироки фігуранти обвинувачення отримали тільки зараз. Відповідно, обох засуджено до восьми та семи із половиною років за ґратами, повідомили у поліції Чернігівської області. Нагадаю, у травні двадцять четвертого року близько четвертої ранку до поліції надійшло повідомлення про вибух та пожежу у приміщенні банку у центрі Чернігова. Вибухом було пошкоджено будівлю та припарковані поруч авто. Люди не постраждали, а за результатами огляду місця події поліцейські встановили, що вміст сховищ банку не пошкоджено. Там, до слова, зберігалося близько п'яти з половиною мільйонів гривень. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Побачимося!